Друзі, всім привіт! Новий день, нова машина. Volkswagen Tiguan в продажі. Навіть Tiguan непростий. У нас комплектація Allspace, тобто довша версія Tiguan. Друзі, білий металік. <coughs> Автомобіль весь в рідній фарбі, на гарній літній гумі, на оригінальних 18 дисках. Обійдемо автомобіль по кругу. У нас максимальний хром-пакет, комплектація Allspace. Ви бачите, у нас Full LED передня, задня оптика. У нас є ерлайновський обвіз задній. Заводське тонування. Ось так автомобіль гарно виглядає. Комплектація в нас парктроніки 360, Full LED оптика, омивачі фари, безключовий вхід. Автомобіль повністю весь обслужений. Це 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил на DQ 381 коробці. У нас все вкруг замінено, автомобіль весь обслужений. Пробіг 190 тисяч. Ось такий у нас комбінований салон Алькантара. Ви бачите, у нас дуже класний салон світлий. Стан дивану взагалі без жодних зауважень. У нас є амбієнт підсвітки в картах, також на порожиках амбієнт підсвітки. Ось, будь ласка, підсвіточка у нас на порожику і так само амбієнт тут. Повний електропакет. У нас є лобова проекція Head-Up. Все виїжджає, пробіг 191 тисяча. Проекція працює. Discovery Pro Multimedia. Безключовий вхід, автопарковка, парктроніки перед-зад, камера заднього огляду. Автомобіль на всіх асистентах. VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Електропривід багажника, все є. Все працює без жодних нюансів. Тому, кого зацікавить такий Allspace, телефонуйте 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па.